Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо, постимо, молимось, молимось, де тільки можемо молитися дев'ятниці. В різні вступаємо тридцятитрьохденні вправи. На Світло Марії дуже багато є різних цікавих молитов, дев'ятниць з постами. З... Це дуже важливо. Дуже важливо не втрачати молитву, не втрачати ритм, набирати ритм, набирати, а не бистро побіг, а потім здувся через кілометр. Це є витривалість. Витривалість – це не взятися за все зразу за тиждень впасти і вмерти. Ні, то нікому не потрібно таке. Витривалість – це поступово набирати, набирати темпу. Почав з того, стоявся, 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 стоявся і пішов, пішов, пішов. В тому полягає м, витривалість. І бачимо, знаємо таку фразу файну, як коли Бога поставиш на перше місце, то все стане на, на перше місце. І це не пафосна просто фразочка, яку хтось вивчив або сочинив, або якось вигадав. Це правда. Правда в тому, що якщо Бога ти ставиш на перше місце у своєму житті, у своїй сім'ї, у своїй роботі, де б ти не був, що б ти не робив, то тоді все стає, починає ставати на свої місця. Тоді ти розумієш, що там ти можеш то не робити, то тобі не важливо, то ти не потребуєш. І таким чином ти час десь береш час, десь починається день ставати повним. Знаєте, я позавчора так замітив одну таку річ, що одна година десь пропала. І я такий, йой, а де та година пропала? А вчора був такий день повний-повний, що я думаю, що хтось додав годину. І для мене так в два дні Господь показав, як, як можна втратити просто одну годину в день. Я не знаю, я, я робив все зазвичай, і отут мала бути перша година, дивлюся, там уже друга година. Як? Як? Я думав, що години перевели. Не міг зрозуміти, як, де, де пропала та година. А вчора настільки був довгий день, настільки повний день, що, ну, що я подумав, що ту годину все ж таки мені повернули. І дійсно, і дійсно це так є, так буває. А вчора день був зранку до вечора в такій потужній молитві і ходив е, в паломництво таке. І, і багато речей встиг, і, і буквально іще й години додалися. Неймовірно. Бог показав, що він вміє додавати час, вміє робити дні повнішими.
Тож не, не тіряємо Господа, не, не боїмося для Господа зробити щось неймовірне, вийти зі своєї зони звички, зони комфорту, як вам хочете називайте, і, і зробити більше. І тоді Господь компенсує. Сьогодні двадцять п'яте листопада дві тисячі четвертий рік. Дорогі діти, у цей час усіх вас закликаю молитися в моїх наміреннях. Особливо, дітоньки, моліться за тих, котрі ще не пізнали любові Божої та не шукають Бога Спасителя. Ви, дітоньки, будьте моїми простягнутими руками і вашим прикладом наблизьте їх до мого серця та серця мого сина. Бог народить вас благодатями, нагородить. Бог нас городить вас благодатями та всяким благословенням. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Уф! Сьогодні взагалі супер, супер посилання. Всі вже, я вже впевнений, що всі побігли молитися. Бо Бог, Бог нагородить тебе благодатями та всякими благословеннями. Супер. Сьогодні у нас практика. Молитися, молитися за тих, особливо за тих, котрі ще не пізнали любові Божої та не шукають Бога Спасителя. Це молитися за невіруючих, за невіруючих, які не пізнали Бога, які не шукають Бога. І Марія часто просить нас молитися за цих людей, бо вони також діти Божі. Просто вони просто не знають, їм ніхто не сказав. Треба ще молитися за, за тих, хто би їм пішов сказав, за, за тих місіонерів, за тих євангелістів, які ходять, не боячись, ходять безкоштовно, бо їм за ніхто гроші не платить. І, і жертвують своїм часом, своїм життям, щоб євангелізувати. За, за таких людей треба молитися. І, звісно, за тих, хто чує це слово, щоб воно проростало в них, за землю молитися. Сіяча, всі знають притчу про сіяча і землю, то там є чотири види землі. То треба молитися, щоб всі види землі стали четвертою, щоб зерно сіялося в цю благодатну таку благородну почву і проростало, і проростало, і виростало, і з цього вибудовувалося Царство Боже. Тож сьогодні звичайна практика. Молись, молись до Бога за цих людей, які не пізнали Бога. Ви, дітоньки, будьте моїми простягнутими руками і вашим прикладом наблизьте їх до мого серця та серця мого сина. Не забуваємо бути прикладом. Бо мало просто молитися в церкву заходити, а виходити на вулицю, матюкатися, курити. Знаєте, курити вже тут в Боснії взагалі не вважають, їм, мабуть, в церкві не кажуть, що це гріх. Вони тут шмалять так, як паровози всі. В кафе, в усіх ресторанах Туман стоїть, бридко заходити навіть. Ну, але, на жаль, в церкві я не, за рік часу ніколи не чув, щоб проказали, що е, куріння – це гріх і що це вбиває тебе. Ну, може, люди просто не знають. Іноді треба сказати таке очевидне щось, а щоб вони зрозуміли, що це дійсно гріх і треба з цим щось зробити. Ну, але, може, вони хочуть бути толерантними, не знаю. Не знаю, в чому причина. Бог нагородить тебе благодатями та всяким благословінням. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Молимось і отримуємо. І очікуємо благословіння та всяка благослов... е, нагородить благодатями, благодатями і благословіннями. Йой, і тим, і тим. Неймовірна обіцянка сьогодні. Неймовірно. Тож беремо на молитву за тих людей, за тих людей, які не пізнали Божої любові, і будемо купатися в благодатях і благословеннях. Будьте благословенні! Мир вам і радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.